Вітаю вас, дорога церква, слава Ісусу Христу! Я хотів би, щоб ми сьогодні думали про одну тему, яку Господь поділив, розділив серце моє і вашого брата-пастора. Давайте ми помолимося, щоб Господь дав нам мудрість і в цих роздумах, щоб ми зрозуміли те, що Він хоче сказати нам. Господи, дякую Тобі за це прославлення, за те, що Ти величний, славний, неосяжний Бог, і сьогодні ми, Твоє творіння, хочемо поклонитись Тобі. Так, так недостойно, так недосконало. Тим не менш, Господи, Ти дивишся на наше серце. І Ти знаєш кожну душу, яка стоїть перед Тобою. І зараз, коли ми відкриваємо Твоє Слово, Господь, просимо Тебе, щоб воно звучало для нас як Твоє Слово, Слово, яке вийшло з уст Всесильного Творця. Ми це просимо в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Амінь. Дякую всім. Напевно, в глибині кожного серця кожен із вас думає про те, як ви служите Богові. І ви думаєте про те, чому ви служите, ви дивитесь на інших і запитуєте, чому вони служать. У кожного із нас є свої мотиви, у кожного із нас є свої плани, у кожного з нас є свої якісь здобутки в цьому. Але важливе застереження, яке я хотів би, щоб ви сьогодні почули, це те, що сказав Бог через уста апостола Павла. Я за благодаттю Божою, що дана мені як мудрий будівничий, основу поклав, інший, хто будує на ній, але нехай кожен пильнує, як він будує на ній. Ніхто бо не може покласти іншої основи, крім покладеної, а вона є Ісус Христос. А коли хто на цій основі будує з золота, срібла і дорогоцінного каменя, із дерева, сіна, соломи, то буде виявлене діло кожного, бо виявить день, тому що він вогнем об'являється, і вогонь діло кожного випробує, яке воно є. Це перше послання до Коринтян, третій розділ з десятого по тринадцятий вірш. Апостол Павло залишив це застереження. Як я вже сказав, мене попросили, щоб я з вами сьогодні поділився темою про наше посвячене служіння Богові. Як кожен член церкви має служити? Я розумію, що це дуже важлива тема, і, можливо, вона стосується вас сьогодні особливо більше всіх. І, можливо, Господь хоче показати вам це. І я знайшов текст в Біблії, який допоможе нам зрозуміти наше посвячення. Це послання до євреїв, десятий розділ з тридцять другого по тридцять дев'ятий вірш. Тому давайте разом ми відкриємо цей текст, і на основі цього тексту ми подивимось, як ми повинні служити.
Автор цього послання звертається до цих віруючих і каже так, десятий розділ, тридцять другий вірш. «Згадайте про перші ваші дні, як ви просвітились і витерпіли запеклу боротьбу страждань. Ви бо були видовищем зневаги і знущання, то були учасниками тих, що жили так. Ви бо страждали з ув'язненими і грабунок свого майна прийняли з потіхою, знаючи, що маєте в небі для себе майно неминуще і краще. Тож не відкидайте відваги своєї, бо вона має велику нагороду. Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде, і баритись не буде, а праведний житиме вірою. І коли він захитається, то душа моя його не вподобає. Ми ж не з тих, хто хитаємось на загибель, але віруємо на спасіння душі. Загалом невідомий автор для нас, який написав це послання через натхнення Святого Духа, закликає цю єврейську общину до того, щоб вони не відвертались від віри в Христа назад до юдаїзму. Спокуса була дуже великою. Оці сумніви і коливання цих людей, вони вже зашкодили їм дуже сильно. Вони зашкодили їм як і духовно, так і фізично. І автор цього послання намагається виправити цих людей, вказуючи їм на їхні помилки. Тому що їхній Господь Ісус Христос, який відкрився перед ними, Він достойний того, щоб вони продовжували. Христова перевага над всім тим, що було в Старому Завіті, вона абсолютно виражена і зрозуміла. І тому автор каже, якщо у вас є Христос, якщо ви повірили в Нього, не вертайтесь назад. Немає жодного сенсу, немає жодної мудрості в тому, щоб повертатись до старого способу життя. Продай все ради Нього. Віддай все ради Нього. Ви пригадуєте цю дорогоцінну перлину. Якщо ти її отримав, ти все віддаєш. І автор нагадує їм, маючи Христа, ви маєте все. Як ми розуміємо, саме ця проблема, вона відвернула цих людей від того, як вони служили Богові. Ми бачимо, що це спричинило дуже багато проблем для цієї общини. Це пасивність, це байдужість, байдуже ставлення до служіння, взагалі байдуже ставлення до всього. Вони не знали, що робити, що відбувається в їхньому житті.
Із тридцять другого по тридцять дев'ятий вірш десятого розділу цього послання ми знаходимо, що автор закликає їх одним таким загальним закликом. Вірне служіння приносить великі благословіння. Вірне служіння приносить великі благословіння. І саме це я хотів би, щоб в простоті сьогодні ми зрозуміли. І в цій проповіді я хотів би, щоб ми разом зробили таких три спостереження за цим вірним служінням. Три спостереження в цьому тексті, які ми будемо бачити, я хотів би, щоб ви прийняли для себе і зрозуміли, що вірне служіння Богові, воно дає великі благословіння. Перше, як ви бачите, їхнє ви-, їхнє служіння, воно вірне було, і воно виглядало якось так, воно мало свій зміст. І з тридцять другого по тридцять четвертий вірш цього розділу ви побачите, як воно виглядало. Потім ми подивимось на те, яким чином вони це робили, або по якій причині вони це робили, чому вони це роблять. І третє, яке спостереження ми будемо бачити, це те, які наслідки цього служіння, до чого це привело. Але понад усе, пам'ятайте, що Бог винагороджує вірність. Він нагороджує вірність, тому не припиняйте служити Йому. Будьте вірні Йому і служіть Йому далі. І так, як виглядало, або в чому була суть їхнього служіння? Подивіться разом зі мною на тридцять другий і тридцять четвертий вірш. Я хотів би, щоб ви розуміли перше, що на момент написання цього листа ці люди вже багато років були в церкві. Ці люди вже були досвідченими віруючими. Пройшов певний час. Я бачу сьогодні людей, яких я пам'ятаю ще з дитинства. Пройшов певний час. Я пам'ятаю кафедру, яка стояла з іншого боку. Вона була завжди цікавою для мене, хоча я так боявся її. Тим не менш, ми пам'ятаємо речі, які відбувалися в цій церкві. Ці люди прожили, вони зазнали багато страждань, як, можливо, і ми, і в цих переслідуваннях, і, можливо, в якійсь ненависті, в неприязні. Тим не менш, вони пройшли заради імені Христа. І вони пережили, можливо, більше, ніж ми. Тому автор просто їм нагадує про те, що було в цей важкий час для них. Тому що все це є частиною заохочення. Він каже, брати мої, сестри, вам не потрібно зупинятись. Чому? Тому що подивіться в минуле і зрозумійте, що ви пережили. Яким чином цей дім молитви дістався вам. Подумайте про тих, які були перед вами, що вони переживали від своїх односельчан і так далі. Є багато історій, яка повинна підбадьорити нас. Ми пройшли.
Він повертає їх назад для того, щоб вони згадали все те, що вони пережили. З того моменту, коли вони визнали Ісуса за свого Господа. Вони почули Євангеліє, вони почули це від апостолів, свідків, які засвідчили. Вони стали просвітлені цією проповіддю і чудесними ділами Святого Духа. Вони визнали свого Господа Ісуса Христа. І результатом цього було що? Велика боротьба. Зауважте. Боротьба – це слово, яке передає як змагання. Від цього слова походить наше слово атлетика. Боротьба до виснаження. Уявіть собі, що вони повірили в Христа і натомість вони отримали боротьбу. І я хочу, щоб ви це розуміли. Навернення веде до боротьби. Правдиве навернення, воно завжди зустріне боротьбу. Але тим не менш, ці люди вистояли. За своє визнання Христа вони мусили довго страждати. І цікаво те, що в цьому тексті автор подає нам декілька видів, я би сказав, чотири види способу, як вони страждали за Христа. І перший із них це в тридцять третьому вірші, подивіться. Вони були представлені для публічних страждань і привселюдну зневагу. Іншими словами, їх виставили як публічне видовище, з них насміхались, їх хотіли присоромити перед людьми, їх хотіли виставити на публічний огляд, щоб всі бачили, які це негідні люди, які змінили віру своїх батьків. Це відбувалось через докори, насмішки, презирство і ганебні образи. Але вони пройшли через це. Можливо, так само було і в вашому житті. І якщо так було, не зупиняйтесь іти далі. Так само автор каже, що це відбувалося через фізичні страждання. І це слово, яке перекладається тут як страждання, означає стискати, тиснути, для того, щоб хтось зламався і впав. Проте для них, хто вірив в Христа, вони пам'ятали те, що сказав Ісус, Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, вісімнадцятий, двадцять перший вірш. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що він ненавидів мене першим, і він також ненавидить і вас. Щоб ми розуміли, ця боротьба, яку ми зустрічаємо, це ніщо інше, як ненависть самого сатани, яка паде на Божого Сина. Але замість того, щоб вона падала сьогодні на Божого Сина у відкритій формі, вона спрямована проти тих, хто вірою поєднаний з Ним. Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш, він каже, якби ви були у світі, то світ любив би своє. Але тому, що ви не у світі, я вибрав вас зі світу, тому світ вас ненавидить.
Тому, незважаючи на всі переслідування, страждання за свою віру, я закликаю вас, щоб ми продовжили служити Богові. І я розумію, що сьогодні, можливо, ми не переживаємо те, що переживали ці люди, але я продовжую закликати вас служити Богу вірно. Подивіться на тридцять третій вірш. Ми бачимо, що вони не тільки були виставлені на публічний сором, вони стали співучасниками для тих, які поводили себе так само. Іншими словами, вони поділяли долю тих, хто був в переслідуваннях. Яким чином вони поділяли цю долю? В тридцять четвертому вірші він нагадує про те, що вони виявили співчуття до в'язнів. Іншими словами, через послуг Христу вони пішли відвідати тих, хто був ув'язнений у в'язниці за віру в Христа. І це було великою небезпекою для цих людей. Ототожнювати себе з тими, хто вірить в Христа, це було небезпечно. Але вони були готові зробити це. Це минуле. Вони повірили в Христа і пішли за Ним. І подивіться на тридцять четвертий вірш, кінець цього вірша. Вони з радістю прийняли те, що у вас або в них відібрали майно. Вони з радістю це прийняли. Як би ми раділи тоді, коли представники влади прийшли сьогодні до нас і конфіскували наше майно, наш дім, засоби для нашого існування лише тому, що ми віруючі. І сказали, тобі цього не потрібно, це наше. Як ці ранні християни єврейські, вони реагували на це переслідування? І я хочу сказати, вони пройшли це з честю. Автор каже, що вони пройшли через це, вони перетерпіли ці речі. Це те, що відповідає їхньому статусу. Вони віруючі люди, які перетерпіли це. Що сталося зараз? Вони зупинилися, можливо, втомилися. Але він каже, ви так багато пережили. Ви так багато пережили заради імені Спасителя вашого Ісуса Христа, тому не зупиняйтесь. І сьогодні моє звернення до всіх вас, брати і сестри. Можливо, хтось із вас втомився. Можливо, хтось із вас більше пережив, ніж хтось інший. І ви сьогодні думаєте, навіщо це мені? Можна і так прожити. Але Писання каже, служіння Богу, вірне служіння Богу має велику нагороду. Послухайте, що Ісус говорить в Євангелії від Луки, шостий розділ, двадцять другий вірш. Блаженні ви, коли люди ненавидять вас і від, відлучають вас від синагог, і ганьблять вас, і відкидають ваше ім'я як зло заради Сина Людського. Радійте в той день і веселіться. Чому? Тому що ваша нагорода на небі велика. Тому задайте собі це запитання зараз. Чи зрадили би ви свого Господа, якби це було необхідно для того, щоб зберегти ваш дім?
Просто подумайте над цим запитанням, чи має ваша віра в Ісуса Христа якусь ціну, за яку ви готові платити? Чи ви готові її продати? Подивіться на цих віруючих святих. Вони з радістю прийняли все, навіть втрату свого майна, тому що в них є жива спасаюча віра, тому що тільки віруюча людина могла пройти через це все і подолати це все. І у нас виникає запитання, як вони могли це зробити? В чому полягає секрет такої витривалої віри, такого посвяченого служіння? І подивіться на відповідь, яку ми маємо в тридцять четвертому вірші. Це є друге наше спостереження. Причина такої віри. І причина полягає в наступному. Тому що вони вірили, що Бог бачить все і винагороджує вірність. тридцять четвертий вірш ясно говорить, що вони володіють чимось кращим, таким, що буде з ними завжди. Іншими словами, ці люди знали, що в моїх руках є щось більше, ніж просто робота, є щось більше, ніж просто заробіток, є щось більше, ніж город і інше, є щось більше за те, що буде зі мною вічно, і ради цього я готовий продовжувати своє служіння. Життя в цьому світі, воно є прекрасним, і я це розумію. Це є прекрасний дарунок Божий, але воно не є нашою кінцевою метою. Це є життя, яке подароване Богом, але це не є наш дім. Ми живемо не заради цього життя. І тому я хочу сказати, дорогі християни, віруючі брати і сестри, Бог для нас має краще надбання. Тож не дозволяйте нічому, що є в цьому світі, відвернути вас. Тому що те, що має віруюча людина, воно набагато краще. І незалежно від того, що буде пропонувати цей світ, незалежно від того, які будуть спокуси, ніколи не переставайте слідувати за Господом. І я хотів вас запитати, чи знаєте ви те, чим ви володієте сьогодні, як віруюча людина? Ви прийшли сюди, ви просвітились, ви почули проповідь Євангелія, чи ви розумієте, чим ви володієте, як віруюча людина? Тому що це необхідно для того, щоб ви продовжували йти. Чи розумієте ви, що говорить послання до Ефесян, перший розділ з третього по чотирнадцятий вірш? Чи ви знаєте, що там написано? Чи знаєте, що говорить послання до Римлян, восьмий розділ, двадцять дев'ятий вірш? Чи знаєте ви, що говорить книга Об'явлення, двадцять перший і двадцять другий розділ? На жаль, багато віруючих людей Вони губляться, вони зупиняються, вони виснажуються лише тому, що вони не розуміють, до чого Бог їх покликав. Тому пам'ятайте, що Господь – це правдиві Божі слова. Він сказав, що вірність Богові, служіння, вона має велику нагороду. І третє спостереження, я хотів би, щоб ви сьогодні зі мною почули, також це те, що вірне служіння Богові, воно має свої наслідки. І два наслідки, які ми бачимо в цьому тексті, вони записані дуже зрозуміло. І він, перший наслідок, він говорить так в тридцять п'ятому вірші: «Не відкидайте вашої впевненості, яка має велику нагороду». І ми про це вже багато говоримо. Ми повинні розуміти, що ця впевненість, ця, ця стійкість, вона має нагороду від Господа, і вона обов'язково прийде. Тому не відвертайтесь, не відкидайте вашої впевненості, як каже автор. Тому що Бог винагородить вірність і відданість Його Синові. Живіть абсолютною впевненістю в Його ім'я. Він помер за ваші гріхи. Він переміг смерть, Він воскрес на третій день, як обіцяв. Живіть життям впевненим в ньому, довіряйте йому. Бог хоче, щоб його діти жили з впевненістю перед цим світом. З великою впевненістю в тому, що Він мій Господь, Він мене не залишив, де б я не був, що би не сталося зі мною, я вірний йому. Четвертий розділ Дії апостолів, тринадцятий вірш. Коли вони побачили впевненість Петра та Івана, вони зрозуміли, що це люди неосвічені і невиховані. То здивувались і почали впізнавати, що вони були з Ісусом. Що невіруючі люди побачили? Впевненість. Впевненість. Нічого мене не зупинить. Я готовий на все. І тому не хитайтесь, мої любі. Подивіться на переконане та впевнене життя наших братів. Степан, перший мученик, Петро та Іван, як ми бачимо тут, апостол Павло і інші, які були перед нами. Тому в цьому вірші Бог каже, що така впевненість, вона має велику нагороду, яку ми повинні здобути. Ваша нагорода, вона прийде від Господа. І це буде справді велика нагорода. Ви можете трохи страждати в цьому світі, але коли Він з'явиться, ви будете радіти. Послухайте, що говорить апостол Петро, перше Петра чотири тринадцять. Але так, як ви розділяєте разом страждання Христові, настільки й радійте, щоб і ви при з'явленні Його слави могли радіти з великою радістю або тріумфом. Не переставайте слідувати за Господом. Чому? Тому що вам потрібна витривалість. Вам потрібна витривалість, щоб виконати Божу волю і отримати обіцяне. Це тридцять шостий вірш. І ви, можливо, задаєте запитання, що означає Божа воля в цьому тексті? Відповідь дуже проста.
Божа воля, вона полягає в тому, щоб ви продовжували слідувати за Господом, незалежно від того, що ви зустрінете в своєму житті. Щоб ви продовжували бути вірними Йому і служити Йому посвячено, незалежно від того, що ви зустрінете. Тому, по суті, цей заклик, який робить автор, він просто каже, давайте пройдіть цю дистанцію з витривалістю. І ми повинні це зробити. І подивіться на другий наслідок, який записаний тут. Це тридцять сьомий вірш. І наслідок полягає в тому, що витривалість, це стійкість вірі, це продовження йти до кінця, говорить про те, що ви спасенна людина. Це говорить про те, що ви можете покладатись на своє спасіння. Немає більшої впевненості в тому, коли ви витривало йдете за Господом і знаєте, що Він є ваш Спаситель. Подивіться на тридцять сьомий вірш, він каже, бо ще недовго. І той, хто приходить, він прийде і не забариться. Господь прийде швидко, і коли Він прийде, Він дасть нагороду для своїх вірних. Хочу сказати, що цей уривок, який ми з вами зустрічаємо в цьому тексті, це є комбінація двох цитат із Старого Завіту. Книга пророка Ісаї, двадцять шостий розділ, двадцятий вірш, і книга пророка Авакума, другий розділ, третій вірш. І в обох цих текстах мова йде про безпосередню близькість Божого приходу і Божого суду. Ви пригадуєте книгу Авакума, коли Авакум запитує: Боже, коли ти щось зробиш із гріхом нашого народу? Коли цей гріх ти зупиниш? І Бог відповідає йому: о, я зроблю це дуже швидко, Авакум. Дуже скоро я приведу вавилонян, що вони б судили це невірство мого народу. І коли Авакум почув про вавилонян, він каже: Господи, ні. Але Господь каже йому дуже просту відповідь. Праведний мій житиме вірою. І якщо він відступить, то душа моя не матиме в ньому вподобання. Іншими словами, Господь скоро приходить, і якщо ви маєте справжню віру, якщо ви дійсно народжені згори, це буде виявлено. І справжня віра, яка у вас є, вона проведе вас до кінця. Мій праведник, він буде жити вірою завжди. Ось яка суть цього вірша. Жити вірою і залишатись вірним Господу – це є справжня віра, це віра, яка проходить через всі випробування і витримує будь-які переслідування. І саме таку віру Бог винагороджує. Яків в першому розділі дванадцятий вірш каже: блаженний той, хто витримає випробування. Бо коли він буде випробуваний, він отримає вінець життя, який Господь обіцяв тим, хто любить його.
Тому ми розуміємо, що наша віра і стійкість до кінця, наше посвячене служіння до останнього подиху – це є ствердження нам, що ми спасені. Але також ми бачимо, що Господь, Він має не вподобання, або Він бридить тією душею, яка не вірить. І ми бачимо цей чіткий другий наслідок, коли він каже, що той, хто не, не вірить, той, хто не слідує, не стійкий, той, хто коливається, його ненавидить душа моя. Але потім він стверджує, брати мої, і я говорю це вам і сестри не тому, що ми із тих, хто відступає чи хитаємось до загибелі, але ми маємо віру для спасіння нашої душі. Зауважте, автор не звинувачує їх у відступництві. Він просто дає їм пасторське заохочення йти вперед. Його, його заохочення полягає в наступному: ви не відступники. Якщо ви навіть зупинились, якщо вам зараз щось не так, ви не відступники. Згадайте, що було в минулому. Тому я вірю, що ви зможете, і ви зробите те, що Господь захотів, і те, що Господь задумав в своїй волі для вас. І саме це заохочення для вас і для мене сьогодні, мої брати і сестри. Не припиняйте слідувати за Господом. Не припиняйте служити Йому. Що би не пропонувало це життя, не дозволяйте, щоб воно відвернуло вас від вашого посвячення. Якщо ви навіть і заплутались сьогодні, можливо, впали під тягарем цих випробовувань, страждань, насмішок, встаньте і продовжуйте йти за ним, бо скоро, зовсім скоро, незабаром він прийде. І він каже, я баритись не буду. Тому нам потрібно бути вірними. І я в молитві хочу, щоб ми схилились перед ним. І в нашій молитві прийшли в короткій молитві, і хотів би, щоб ми молились, щоб ми попросили, щоб Господь пробачив нас, якщо ми зупинились. Якщо є речі, які нас заплутують, щоб ми їх залишили і сказали: Господи, я хочу бути вірним Тобі, служити до кінця свого життя. І щоб я, як церква, частинка церкви, являв Твою славу, тому що скоро Ти явишся, і Твоя нагорода з тобою в Твоїй руці. Тому нехай Господь допоможе нам служити Йому вірно. Амінь.